Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І швидко буде масниці, і в нас на масницю все до налисників ще варять ось такі вареники. От, ці вареники я вже зварила, а ці я поставлю в морозилку. І вони переносять дуже це тісто гарно і в морозилці, і дуже гарне тісто ідеальне. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Сьогодні я захотіла таких вареників, як колись давно готувала, з дуже цікавою начинкою. Тут у мене є 400 мл води, даю чайну лижку солі. Тісто просте таке все найсмачніше. Я не знаю якому, а мені це найсмачніше тісто. Просте таке. Можу вбити яйце, можу і не давати яйце, а воно буде теж добре. Так, і замішуємо тісто. Тут у мене тут є кілограм муки, але то вся вона не піде. Замішуємо тісто. Тісто виложуємо на стіл. І тісто не забивати, але просто добре вимісити. Отако. Не треба додати багато муки. Просто дуже отак гарно вимісити на столі. І воно буде таке ніжне. Я там вже маю. Я все стараюся вам давати, аби було подібні рецепти в описі. Я все даю посилання. На вареники, наприклад, сьогодні готую вареники, дам рецепт і посилання на подібні до нього ще рецепти. Ось таке, дивіться, яке гарне таке тісто виходить. Тепер кладемо це тісто трошки, аби воно постояло пару, з півгодинки, 20 хвилин менше, аби трошки постояло, воно розвиє клейковину і буде дуже-дуже будуть гарні. Не будуть рвати ні вареники, ні нічого. Начинка у нас буде сьогодні отакий плавлений сир. А ну пишіть, чи ви в коментарях пишіть, чи ви готуєте такі вареники. Я просто отако, оцей плавлений сир нарізаю на такі просто кубики і готую з них таку начинку. Вареники виходять дуже смачні. Тісто наше сі відстоює, за той час готуємо начинку. Так, просто на такі кубики, аби можна заліпити. Все. Нічого тут більше не додаю, ні нічого. Просто на отакі кубики нарізаю плавлений сир.
Ось так я наріжу. Сьогодні я готую багато вареників із сиром таким готую, із картоплею, шкварками чоловік хоче, що то я буду готувати. І от наше тісто вже сі відстояло. Я зараз його трохи ще підмішу. О, дивіться, яке воно ніжне, яке воно піддатливе. Дуже то, дивіться, яке. Можу розтачувати його, може то-то. А я буду просто так, як завжди. Зараз я вам покажу, як я ліплю такі вареники. Невеликі ці вареники мають бути, утім, з сиром. Так. Як завжди, я розтачую собі вручну. Беремо просто оце, я беру так 2-3 кусочка і просто так ліплю. Такі невеличкі варенички. Так, тут потрясу. Знову так розтачую собі, аби тоненька була пеленичка. Беру сира цього, 2-3 кусочки, кільки увійдеся мені у пеленичку. Вони такі дуже смачні, я їх так люблю. Я, зокрема, їх люблю навіть. О. Колись давно і мама такі варила вареники з сиром таким. І ми любили їсти їх. Він так плавиться у варенику. То такі виходять з маслом, такі дуже делікатні, що варто. Ось такі варенички я наліплю всі. Ось скільки ми наліпили вареників. Ці вареники з картоплею, а ці вареники з сиром. Ось дивіться, з тим сплавленим сирком, які вони будуть. Зараз будемо варити їх. Дуже, дуже вони смачненькі. Вода закипіла, ми в воду я даю солі, отаку чайну лижку. І тепер я кидаю ці вареники.
Решта будемо в морозилку. Трохи варимо, а решта в морозилку. Другим боком ложки ми їх отако мішаємо. Вони не розваряться, це дуже гарне тісто. Я не знаю, мені подобається. Я інакше тісто, чи я звикла з дитинства до цього тіста. Мені найкраще ці найсмачніші вареники. Хай варяться. Наші вареники вже зварилися. Коли вони стають такими набухшими такими, от, я не знаю, я так не дивлюся, одну-дві хвилини чи три, просто як спливають і такі вони вже стають, вже, як кажуть, сам вареник сам за себе каже, що він вже готовий. Дивіться, які такі во, набухші і вже вони готові. Тепер я їх вибираю. А ні один не розварився, ні нічого. Таке і тісто все. Це найкраще тісто, мені здається. Ідеальне просто. О. Ось такі вареники. Ось такі вареники. Ось такі вареники вийшли. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі вареники виходять у нас, такі чудові, такі класні. Отак треба дати файно масло, аби були заріджені. Як мама каже, аби у маслі чванькали. Так <laughs> у нас каже. Мама сміє, аби чвянькали у маслі. Так мають бути заріджені пироги, вареники. А тепер спробуємо, я вам покажу, який він всередині. Дуже такий вареник. Цей сир такий чудовий. Дивіться, він такий з маслом, який сир розтопився, який він смачнющий. Дуже, дуже, я дуже люблю ось ці вареники. Так масло. Дуже, дуже. Так що готуйте.